Хто приймає Ісуса Христа, тим прощаються гріхи. А хто не приймає Ісуса Христа, на тих залишаються гріхи. Якщо людина помре в своїх гріхах і не покається, то прийде такий день, коли прийдеться відповідати за всі свої гріхи перед Богом. І людина нічим не зможе оправдатися. Тому треба поспішити примиритися з Богом, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастись. Це ім'я Ісус Христос. Прийдіть до Нього, дорогі люди, в молитві покаяння, і тоді будуть прощені ваші гріхи, і буде знята вина, і відкриється вільний вхід в Небесне Царство. Якщо сьогодні болить твоя душа, якщо сьогодні депресія мучить тебе, якщо сьогодні твоя душа терзається, а може в тебе є якісь залежності, і ти хочеш ізбавитися від тих залежностей, прийми Сина Божого Ісуса Христа, і Він дарує тобі життя, свободу, простить твої гріхи. Якщо ви хочете покаятись, підійдіть сюди, на це місце, ми з вами помолимось, і Господь простить ваші гріхи і дарує вам життя. Люди, життя дуже швидко проминає. Попереду на людину чекає або вічне життя з Богом, або вічна загибель з дияволом. Який вибір ти зробиш в своєму житті? Якщо покаєшся в своїх гріхах, Бог дарує тобі свободу і прощення гріхів. Якщо не покаєшся в своїх гріхах, то тоді будеш на Божому суді відповідати перед Богом. Тому, люди, покайтеся, прийміть Сина Божого, і Він дарує вам життя. Якщо за вас треба помолитися, ви хотіли б звернутися до Бога, ви можете це зробити прямо зараз, і ми за вас помолимось. Слава Богу. А в нас церква Христос є відповідь. Може, знаєте, в текстильщиці ми збираємося.
Ну, а що вам не вистачає?
Ну, грошей не хватає.
Ну, які гроші?
Ну, 3 мільйони.
Скільки?
Три.
Я якось поучаствую трошки.
Ну, що я можу? Якщо можете, будь ласка, я на горілку не
Це виключайте.